Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. З вами викладачка історії Яніна і викладачка географії Вікторія. І сьогодні ми підготували для вас дуже класну тему. Поговоримо про помилки, які уповільнюють вашу підготовку до ен ем те.
Але спочатку, прямо зараз, перейдіть під це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео для того, аби класно і легко готуватися до ен ем те разом з нами. Отже, почнімо. І, на нашу скромну думку, помилка номер один. Ну, власне, я це дуже часто помічаю по своїх учнях. Вони прагнуть ось цієї ідеальності прямо в усьому. Так? Тобто це, мабуть, називається перфекціонізм, прагнення вивчити все до ідеалу, але
І до найменших дрібниць. Я думаю, що для історії це дуже актуально, тому що у нас там ті дати, які вони зазубрюють, а наскільки я знаю, ти завжди розказуєш, що не потрібно знати так добре дати, як орієнтуватися у хронологічній послідовності.
Ну, до речі, мені здається, географія – це теж такий предмет, який, ну, мені здається, просто нереально вивчити до ідеалу, що історію, що географію, тому що історія – це життя. Ви її будете вчити безкінечно, і ви кожен раз будете дізнаватися якісь такі деталі, про які ви раніше не знали. Е, я думаю, з географії така сама історія.
Це те, що вас зараз оточує, навколишнє середовище, яке також постійно змінюється, і ідеально щось знати неможливо.
Так.
Наскільки швидкоплинно все змінюється, що мені самій дуже важко за цим стежити. Тому я...
Знаєш, як колись там казали, на дванадцять знає сам Бог, на одинадцять вчитель, на десять може ви
Ви теж це знаєте, бо вам в школі казали вчителі, що дванадцять не кладуть, бо вони самі не знають на дванадцять, так?
Так. Тому, власне, не, не намагайтеся вивчити все до ідеалу. Вивчили тему, маєте з неї хороший базовий рівень знань, пройшли тести нормально, так, адекватно. Якщо ви бачите, ну, що прям вже забагато, то лишіть його.
От, наприклад, постійно учні після уроку пишуть, що чи потрібно вивчити всіх дослідників на пам'ять? Що потрібно зробити після уроку, народ? Що з історії, що з географії? Це пройти тести. І тоді ви зрозумієте, що вам треба вивчити на пам'ять, що вам потрібно знати і які знання ви маєте мати з цієї теми.
Так.
Тобто обов'язково проходите тести, і тоді ви вже розумієте, що вам треба. Зараз, коли учні розпочали готуватися до ен ем те, вони все більше почали цікавитися, які підручники обирати, які джерела використовувати і що там вчити з географії, і що там вчити з історії. Народ, є дуже багато інформації, якої не потрібно знати на ен ем те у тих посібниках і підручниках, які вам пропонуються на просторах інтернету, ну і у книжкових магазинах.
Важливо в підготовці до будь-якого предмету, перше – це чітка система, друге – це графік вашої підготовки. Якщо ви будете готуватися хаотично, сьогодні вивчу князя Володимира, а десь там, як Бог дасть, князя Ярослава, то діла не буде. По-перше, складіть собі графік, так, ну, з будь-якого предмету, щоб ви точно знали, в який день що ви вчите, а Друге, відразу визначтеся з джерелами, з яких ви будете готуватися. Не готуйтеся там по Ютубу, по якихось там документальних відео з історії чи з географії. Не готуйтеся по Вікіпедії, тому що ви просто витратите цілу купу часу впусту і вивчите море зайвого. Ну, принаймні в історії сто процентів. Так.
Однозначно, візьміть програму підготовки до ен ем те з тих предметів, які складаєте, і хоча б дотримуйтеся її, і по ній проходьтеся і опрацьовуйте ці теми.
Крім того, обов'язково складіть собі план і графік підготовки, щоб ви чітко знали, в який день, в які години, який предмет ви вивчаєте. От чітко собі розплануйте прямо до травня місяця, що в який день ви маєте вивчати, і за цим графіком, власне, і живіть. Таким час, таким чином ваша підготовка, вона буде структурована, і ви точно встигнете вивчити все, що вам потрібно знати.
Ну, я думаю, що нашим учням пощастило, тому що вони мають чіткий графік, навчаючись на курсах ZNOHUB.
А, так простіше. Це ми замість них зробили графік, і їм тепер просто потрібно його дотримуватися.
І все.
Так. Помилка номер три. Це в мого Натана, типу, така помилка, знаєш, типу, він приходить зі школи, дивиться мультики, гуляє, а потім десь в годині восьмій він згадує, що він уроки не вивчив.
Робіть так, як мій Діма робить. Приходить зі школи, там чуть-чуть перепочив, поїв і зробив уроки, і потім гуляє. Бо оце біда повна ввечері. Не хоче вчитися, правда?
Так, так.
І ви так само, пізну годину ви не хочете вчитися, тому вчіться тоді, коли ще мозок ваш активний, коли розумова діяльність ще дозволяє вам сприймати інформацію, і тоді готуйтесь.
Ні, ну мови немає, ви прийшли зі школи, ну якусь там годинку відпочиньте, так, там поїжте, пообідайте, щось там, я не знаю, погуляйте, навіть в тіктоці посидіть, ігри пограйте. А потім, так, потім беріться за підготовку.
Наші тіктоки подивіться.
Тобто не відкладайте підготовку десь там на одинадцяту годину вечора, толку з цього буде нуль.
Ні, ну якщо є сови, звичайно, які там готуються, люблять більше працювати і навчатися в нічний час, ну, то що з вами робити?
Але вам же ж все рівно вранці в школу вставати, ну, люди милі, виспіться.
Не знаємо, що сказати. Вчіться тоді, коли ваш мозок ще може щось сприймати. Наступною помилкою, яка вашу підготовку уповільнює до ен ем те, це коли ви просто під час навчання залипаєте у телефон. Тобто щось там почитаєте, запишете і вже дивитеся, хто там що вам писав, або хочете написати подрузі, або хочете якийсь тік-ток переглянути. Не робіть так. Відкладіть повністю телефон, намагайтеся вникнути в той процес навчання, в який, в який ви занурились уже, де ви працюєте, там проходите тести, двадцять тестів з географії чи з історії, відклали тік-ток на пізніше, після того, як зробили тест.
Це я прям по собі знаю, воно так відволікає, типу ти щось, от я там роблю якусь презентацію, мені хтось написав, я вже почала переписуватись, там хтось мені якесь скинув, щось там треба зробити, я вже пішла то робити. І в результаті оте своє завдання, яке я робила, я його можу цілий день робити і не зробити.
Так, перескакуєте з одної роботи на іншу, в результаті нічого не виходить.
Так.
Е, взагалі, типу, я навіть собі так роблю, типу, я собі відкладаю телефон і там, наприклад, засікаю, що я зможу взяти в руки телефон лише через годину. Ну, звичайно, якщо там якийсь терміновий дзвінок, то вже мушу взяти, так? Але взагалі, типу, стараюся не відволікатися на тіктоки, соцмережі, інстаграм, телеграм і так далі.
Наприклад, я тобі напишу, ти вже мусиш відповідати.
Та, де не, це ясне діло, що це терміново, Віка.
Коли я тобі пишу, це важливо, це стосується роботи від наших учнів.
Так. Та, тільки так. У нас тільки дуже важливі переписки. Ще одна помилка номер п'ять. Учні мені часто кажуть, я вчила якусь там тему два місяці назад, сьогодні я пройшла з неї тести, і я нічого не пам'ятаю. Так от, я скажу, якщо ви плануєте вивчення якоїсь теми, то заплануйте, будь ласка, і повторення цієї теми. Без цього, ну, просто ніяк. Тему обов'язково потрібно повторювати, ну, наприклад, через кілька тижнів після того, як ви її вивчили, і потім бажано ще через кілька місяців, як мінімум, її повторити. Саме тому на курсі ми і розробили ось цю систему повторень, щоб учні не забували повторювати теми.
І ще ми заздалегідь подбали про учнів. У нас є така штука на платформі, як згенерувати тест на повторення. Тобто ви можете його от пройти і повторити деякі тести з різноманітних тем.
А взагалі в нас є лайт-версія, яку класно використовувати для повторення. В нас є море тестів, які можна використовувати для повторення, шпаргалки, які можна використовувати для швидкого повторення, подкасти є. І крім того, всі теми на курсі ми вивчаємо цілих два рази, щоб учні точно нічого не забули.
Плюс у нас є обов'язкові та додаткові тести. Оці обов'язкові ви точно проходите, а додаткові тести ви собі можете проходити як повторення пізніше, через декілька місяців після вивчення теми. Ну і найбільша помилка для учнів, я не знаю, напевне, ми її мали виділити як помилка номер один, це відкладати вашу підготовку. Чим швидше ви почнете готуватися до ен ем те, тим легше вам буде, тим менш стресово це буде, тим у комфортнішому темпі ви будете навчатися. Бо коли ви відкладаєте підготовку там на другий семестр, це величезне на вас навантаження, тому що ви складаєте чотири предмети в один день, ви готуєтеся до чотирьох предметів, і у вас потім просто від цієї, від цього об'єму інформації може вибухати мозок.
Так, хоча, знаєш, типу, зараз осінь, здається, що ен ем те – це щось там дуже-дуже далеко, але ви врахуйте, що вам потрібно вивчити чотири предмети і врахуйте об'єм матеріалу, який вам потрібно підготувати до цього часу. Фактично, ви вивчаєте для ен ем те шкільну програму там від п'ятого класу до одинадцятого з кожного предмету. Тому, ну, відкладати підготовку десь там на колись, ну, це настільки не мудро.
От і цікаво, чи розпочали ви вже підготовку до ен ем те, і з яких предметів ви вже це зробили? Можете нам написати в коментарях, ми обов'язково переглянемо, почитаємо. Звичайно, ми вам рекомендуємо це зробити уже, не відтягувати, тому що от постійно з такого вже десятирічного досвіду, у тебе скільки років досвіду?
чотирнадцять.
чотирнадцятирічного досвіду ми можемо точно вам сказати, що учні шкодують про те, що не розпочали готуватися до ен ем те швидше. Пишіть нам коментарі, які ви ще вважаєте помилки уповільнюють підготовку до ен ем те.
І ми будемо з задоволенням читати.
Так. І обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео від нас. І, до речі, за кодовим YouTube ви можете дізнатися детальніше про наші курси та отримати знижку,
яка буде фіксуватися на всі місяці навчання. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Всім па-па, успіхів вам у підготовці. Ми вас любимо.